Всім привіт, друзі! На зв'язку Олександр. Ви на каналі Повний Криптець. Прям напряму відображає те, що зараз відбувається на ринку крипти. І не тільки, а у всьому світі. Хоча мій посил, мій меседж в назві Повний Криптець – це те, що навколо крипти є дуже багато можливостей, інструментів, за допомогою яких можна заробляти. Да? Тобто від там, не знаю, трейдингу, інвестицій в крипту, реферальних програм, інвестиційних проєктів і так далі. Ну, просто їх маса, лаунчпади, ну я не знаю, тренди, тренд за трендом виходить в рамках крипти, і використовуючи їх, реально можна заробляти. Ось про що мій YouTube канал. Це огляд різних проєктів, в яких я сам безпосередньо приймаю участь. І розповідаю про них, ділюсь. Є успішні проекти, є неуспішні проекти. Я зараз це говорю для людей, які вперше мене тут бачать. Да? Таким чином трошки я розкажу про себе. Більше 5,5 років я веду цей YouTube канал. Починав з нуля, просто познайомився з криптою, з ефіром, як зараз пам'ятаю, там, з біткоїном. Ну, якось все почалось. І більш акцент саме на Ref to Share, тобто на реферальні програми, на MLM-ку. І це не традиційний MLM, де ти ходиш в якомусь костюмі і пропонуєш, тягнеш там людей за рукав, купив мене щось, там якісь БАДи і так далі. Да? Тобто, ну, ми рухаємось, світ рухається. І достатньо просто ділитися інформацією в своїх соціальних мережах про якийсь проект, в якому ти приймаєш участь, ти про нього розповідаєш, ділишся реферальним своїм посиланням і маєш від цього якийсь бенефіт, да? Маєш профіт. Ось цим всім я займався. Да? Тобто різними класними проектами, не класними, не знаю, тут за плечима дуже багато є, я не знаю, близько 50 проєктів. Є успішні, є неуспішні. Але відео про те, друзі, як не варто робити, як не варто вчиняти і як я взагалі і чому я зараз на повному дні опинився. Да? І мета цього відео, мабуть, про те, що ну, сказати правду, як є. Да? Для мене це буде просто точка А. Я просто оголюсь перед вами. Ось. А друге, це, можливо, ви знайдете себе, можливо, десь почуєте, можливо, вам десь це відгукнеться. Тому що я особисто, коли дивлюсь якісь правдиві історії, де є якісь виклики, де є якісь труднощі у людини, і вона просто не зупиняється, вона не опускає руки, бере себе, об'єктивно оцінює свої можливості, да, без якоїсь картинки і рухається далі. І в неї це виходить, і ти за нею спостерігаєш. Ну, я це просто для себе сприймаю як мотивацію. Тому, можливо, для вас ця інформація буде мотивація, а для мене в першу чергу це буде просто так виговоритись, да? Тому що я не люблю в собі це тримати, мені краще це виговоритись, якось почати і так далі. Тому буду вдячний за ваш лайк, за вашу реакцію, за вашу підписку.
Останні 2 роки у мене був офер, мені запропонували, коли я виїжджав з України в Португалію, наразі живу в Португалії, мені запропонували бути в IT-компанії та ще на партнерських умовах. Реальність очікування не зійшлось. Для мене це були 2 роки просто адські, да, тому що я не знав, що таке IT. Взагалі я з IT на ви. Отаким якимось органічним, неорганічним шляхом я якось, не знаю, пропрацював ці 2 роки. Ну, це повна жопа насправді. І, звичайно, я змістив свій фокус з ведення YouTube каналу, монетизації його, підписників, які в мене зростали. Да? Я змінив фокус на IT, на те, що мені і так, ну, взагалі не подобалось. Але від безвихідності, від того, що ти живеш в Португалії, в іншій країні, тут дорого жити, ти не можеш відступитись хоча б на місяць і подивитися на себе зі сторони, що мені далі робити, да, де мені заробляти. Ти не можеш, ти просто рухаєшся далі в цьому потоці, тобі треба платити за оренду, тобі треба платити, у мене є син, ну, ці всі витрати базові, хоча б якусь там 1500 євро тобі треба мати. А YouTube канал якраз пішла в ведмежий ринок, все пішло вниз, там по крипті і так далі. Одним словом, не було тих заробітків, і от таким чином я рухався. Але я змістив фокус з того, де я будував, да, там більше 3 років я будував це день за днем. Були класні проекти, які знов-таки ж через ось цю постійність, через цю дисципліну ведення YouTube каналу, будування команди, були результати. І ось тут я просто підрезюмую, що я сказав. Друзі, якщо ви зараз займаєтесь чимось, ви щиро вірите в те, що от воно вам там цікаво, що воно має якусь перспективу, воно принесе в майбутньому якісь кошти і так далі, не звертайте, навіть якщо у вас будуть якісь пропозиції, ну, звичайно, треба все розглядати, бути відкритим до всього, але не звертайте, не звертайте свого шляху, тому що чим би ви не займалися, будь-що вам точно принесе результат, якщо ви будете лупити в цю точку. На сьогоднішній день, друзі, мене звільнили з роботи, і це логічно, тому що мені не подобається, я не допрацьовую на 100%, в мене немає досвіду, я не відповідаю IT-компанії тій посаді, яка мені там назначена. Я маю якийсь певний досвід за ці 2 роки, я сподіваюся, зможу якось хоча б його акумулювати, дав свій професійний майбутній підхід до будь-якого бізнесу, проєкту, неважливо. Але <laughs> я без роботи, ще з боргами, я про це навіть не буду розповідати, це окрема історія. І я маю зараз тільки один проєкт, це от єдине, що в мене позитивне в цьому є, да, така точка А. Це класний проєкт, який вперше прийшов за 3,5 роки, за останні, дійсно якісний, цікавий, який хочеться розвивати, про який хочеться розповідати. І зараз я маю на пасиві від своєї власної інвестиції, слава Богу, я встиг там інвестувати, я маю $300 в місяць. Це все, що я маю на сьогоднішній день. Ну і витрати в 1500 євро мінімум на місяць. І все, я вирішую, я тут голосно заявляю про те, що мій фокус тільки на введення YouTube, Telegram каналу, Instagram, TikTok, на поширення цього проєкту, да, з правильним підходом, взяти до себе в команду потужних людей, у яких є такі ж самі амбіції і цілі. За допомогою реферальної маркетингової програми розвивати і підвищувати свій профіт, доказати і показати, що це все можливо, що навіть будучи десь за кордоном, маючи, звичайно, якийсь досвід, у всіх він у нас є, маючи це все, можна з такої точки А, ну, я не знаю, <laughs> це може я зараз так заявляю, я не знаю, що мене чекає через там 2 тижні, через тиждень, через місяць, де я буду там жити, як мені треба змінити житло там і так далі, але все це можливо. І ось цей шлях я буду показувати, розказувати з конкретними цілями, з конкретними успіхами або навпаки якимись факапами. Все в моєму телеграм-каналі, в моєму YouTube-каналі. Ну і в принципі, хто зараз відкритий до якихось можливостей, до інвестування, в пошуках додаткового заробітку і так далі. Все це шукайте в моєму телеграм-каналі та й підписуйтесь тут, на YouTube-каналі, тому що є дійсно цікавий проєкт, якому я довіряю, про який я буду голосно розповідати і вже розповідаю. Якось так, друзі, я не знаю, вийшло у мене донести якусь інформацію, не знаю, <laughs> десь відгукнулось, у когось щось не відгукнулось. Як мінімум я виговорився, як мінімум ми будуємо кожен для себе це життя. Нехай це буде просто тут в архіві, у мене в Ютубі, як я вже сказав на початку, як моя точка старту, де я впевнений, що через певний час я просто буду дивитися назад і казати, який я молодець, що я обрав цей шлях. От. Ну а всім наснаги, всім віри в себе. Ну і також є в мене Instagram, де я прям хочу ось повністю показати свій шлях, свій оцей челендж, як я йду від першої тисячі доларів, точніше, як я йду до першої тисячі доларів, да, в місяць, як я йду до другої, до третьої, чи в мене виходить, чи не виходить. Ось такий шлях я буду розповідати в своєму інстаграмі, тому також підписуйтесь на Instagram. Ну і до нових зустріч, всім миру!